Легка солодкість, аромат цитрусових. Мус із манки – це економний та швидкий варіант смачного десерту. триста мілілітрів соку у мене мультифруктовий та дві столові ложки манки. Переливаємо сік у високу вузьку ємність. Я ще додала пів чайної ложки апельсинової цедри для насиченого смаку. І варимо манку три хвилини до загустіння. Далі охолоджуємо манку до кімнатної температури. Не забувайте періодично помішувати, щоб не утворилася кірочка. Охолоджену манку збиваємо три хвилини міксером. Перекладаємо у креманку, прикрашаємо та ставимо в холодильник охолоджуватися на дві години. Легкий, смачний та швидкий десерт готовий. Це справді смачно. Приготуйте обов'язково, всім смачного!